У Рівному майже всю ніч копи мали проблеми з п'яним водієм. Спершу його затримали за кермом «Мерседесу» на вулиці Пушкіна. Чоловік дуже неохоче спілкувався із правоохоронцями, але все ж його провели до міського відділку.
Вживали алкогольні напої?
Нет, не вживав. Вживав, не вживав. Я тверезий. Слухаю вас далі.
Медичні?
Драгер, шмагер, пісять, какать.
Да. Будете проходити? Да.
Що вам? Куди їх?
Тож питай.
Медведик?
Давайте драгер.
Драгер чи їдемо до лікаря, яка?
Шмагер.
30-річний громадянин поводився неадекватно, погрожував, вживав нецензурну лайку в бік працівників поліції. Тому, у відповідності до чинного законодавства, до нього вжили спецзасоби кайданки і доставили в медзаклад на освідчення. У встановленому законом порядку громадянин відмовився проходити огляд.
Після довгого спілкування документи все ж таки були оформлені.
На нього склали протокол адміністративного затримання, протоколи за статтею 130 по відмові, 173 стаття «Дрібне хуліганство» і стаття 185 «Невиконання законних вимог працівника поліції».
Сідати за кермо у такому стані полісмени рівнянину заборонили, але це його не зупинило. Він знайшов додаткові ключі від авто і виїхав з території міського відділку. Патрульні переслідували того до Покровського собору, вже там перекрили дорогу і повторно затримали. Злісного порушника за аналогічною схемою доставили у медзаклад на освідування. Лікар підтвердив, що 32-річний рівнянин п'яний, більше одного проміле було в крові алкоголю.
Бачу, хочеш продавати селедку мороженое на диком, да? Бо в Пріусі холодно зимою. Ой, зайчики, будете мене продавати селедку на диком?
Да.
Да, хлопчики по 25 років, да, вам десь приблизно.
Як і в попередні рази, усі матеріали справи передали на розгляд до суду. Сумуючи усі справи на нього, згідно чинного законодавства, чоловіка мають позбавити права керувати транспортним засобом на 10 років. Окрім цього, він має сплатити штрафу більше як 40 тисяч гривень.